Мої щирі вітання! Якщо ви ще ніколи не пекли домашній хлібчик, обов'язково спробуйте одного разу, адже домашній хліб дуже смачний. І сьогодні у мене такий запашний, рум'янобокий і водночас м'якенький батон. Кисле молоко зовсім трохи підігріваю в мікрохвильовці, щоб було тепленьке. Всипаю сіль та цукор, просіюю борошно, додаю дріжджі та злегка перемішую. Та додаю смалець, який я наполовину підтопила у мікрохвильовці. Якщо у вас немає такого, можна замінити його вершковим маслом, або ж таки спробуйте приготувати цей поживний, корисний та смачний продукт. Адже це зовсім просто. Порізали кубиками сало, витопили і отримали такий жир, який дуже файний для різної випічки. Замішую тісто спочатку ложкою, а потім руками. Вимішую в мисці декілька хвилин, а потім вже на столі. Так зручніше, борошна не підсипаю. Тісто дуже м'яке і навіть трошки липне до рук та до столу, але по мірі вимішування тісто гарно формується в колобок, я місила хвилинок 7. Після замісу тісто перекладаю в миску, закриваю покришкою та залишаю підходити на годину. Перехрестимо тістечко, аби гарно вдалося. Так наші бабці робили, і ми нині відновлюємо українські традиції. Тістечко гарно підійшло, вийшло повітряне. Розділяю на два більш-менш однакові шматочки, можна скористатися вагами. Подивіться, яке воно гарне, це тісто вийшло. Тісто злегка приминаю та розтягую, надто сильно тиснути не потрібно, тісто дуже піддатливе. Потім загортаю рулетиком, формуючи батончик. Краї защіпую та трохи підкачую. І з другим шматочком тіста я вчиняю ті ж самі дії. Форму для випікання я не змащую, а ледь припорошую борошном. Але якщо ви не впевнені у якості своєї форми, краще використати силіконізований пергамент або змастити форму, щоб у вас хлібчик не пристав.
Залишаю підходити на 30-40 хвилин, обов'язково прикривши рушничком. Хлібчик гарно підійшов і вже можна змащувати яйцем або одним жовтком, в який додати ложку води чи молока. Беремо гострий ніж і робимо надрізи. Спочатку посерединці, а потім ще з двох боків. І розігріваємо духовку і гайда випікати. І ось через 25 хвилинок вийшла отака краса. Якщо по хлібчику постукати, то має бути ось такий глухий звук, що означає, він добре пропікся. Такий хлібчик смакуватиме з вершковим маслом на сніданок та до борщику на обід. А якщо натерти шкоринку часничком, а ще й викласти шматочок сальця, то взагалі буде неймовірна смакота. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку, вам не складно, а мені приємно. А я зичу вам всього найкращого, миру та злагоди у ваших оселях та до нових зустрічей!